Уманський національний університет садівництва – загальновизнаний лідер серед аграрних вищих навчальних закладів України, який славиться багатими освітніми традиціями та сучасним рівнем підготовки. Інженерно-технологічний факультет університету здійснює підготовку бакалаврів, спеціалістів та магістрів із інженерних та технологічних спеціальностей за напрямами технологія зберігання, консервування та переробки плодів і овочів, технологія зберігання та переробки зерна, процеси, машини та обладнання агропромислового виробництва. У розпорядженні кафедр факультету є спеціалізовані та науково-дослідні лабораторії, які мають сучасне матеріальне-технічне забезпечення. Необхідні навички практичної підготовки студенти отримують в міні-цехах кафедр – консервному, соковому, борошномельному, хлібопекарському, сушильному. Проходять фахову практику на кращих підприємствах харчової промисловості України. Вже на першому-другому курсах студенти напряму «Процеси, машини та обладнання агропромислового виробництва» здобувають робітничі професії тракториста-машиніста та водія автотранспортних засобів. Під час навчання студенти паралельно мають можливість здобути другу вищу економічну освіту. Наші студенти мають можливість продовжити навчання в аспірантурі та докторантурі, пройти військову підготовку. Для послуг студентської молоді діє потужна навчально-технічна та матеріальна бази, розвинена інфраструктура студентського містечка, сучасна комп'ютеризована бібліотека з доступом до безпровідного інтернету, санаторій-профілакторій, оздоровча база на березі Чорного моря, стовідсоткове забезпечення гуртожитками. Створені умови для змістовного дозвілля, творчого розвитку, заняття спортом та фізичною культурою. Обери своє успішне майбутнє. Обери Уманський національний університет садівництва. Уманський національний університет садівництва. Ми у соціальних мережах. Наша адреса – місто Умань, вулиця Інститутська, один. Кафедра процесів, машин та обладнання агропромислового виробництва є однією з найстаріших в університеті. Ще в Уманському училищі землеробства і садівництва та Уманському агрополітехнікумі відбувалось вивчення механізації сільськогосподарського виробництва на землеробському відділенні. Відлік історії кафедри розпочинається з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, коли Уманський агрополітехнікум був реорганізований в Уманський сільськогосподарський інститут. На кафедрі викладається сорок п'ять навчальних дисциплін, крім того, здійснюється підготовка за робітничими професіями водія категорії Б та тракториста-машиніста. Навчальні аудиторії обладнані мультимедійними засобами, до послуг студентів комп'ютерний клас, успішно діють чотирнадцять спеціалізованих навчальних лабораторій, навчальна майстерня та полігон. Кафедра має машинно-тракторний парк, до складу якого входять навчальні легкові автомобілі, гусеничні і колісні трактори, зернозбиральні комбайни, ґрунтообробна, посівна, збиральна та фермерська сільськогосподарська техніка, що зберігається в спеціалізованому павільйоні. Велика увага приділяється практичній підготовці майбутніх спеціалістів. Полігон кафедри служить першим етапом підготовки студента до практичної роботи на механізмах. Під час практики студенти знайомляться з регулюванням вузлів і технічним сервісом машин, навчаються водити трактор і автомобіль та працювати на сільськогосподарських машинах. Виробничу практику майбутні фахівці проходять в навчально-дослідному господарстві університету, фермерських господарствах і агрохолдингах України, а також фермерських господарствах Данії, Німеччини, Фінляндії, Франції, Англії, Польщі, де мають можливість працювати і самостійно готувати до роботи машинотракторні агрегати і виконувати механізовані технологічні операції. Кафедра працює за комплексною науковою темою дослідження механізованих процесів агропромислового виробництва та має низку наукових розробок. Результатом наукової роботи викладачів кафедри є видані підручники, навчальні посібники, монографії, наукові статті, методичні рекомендації, отримані патенти та винаходи. Кафедра пропонує наукову продукцію у вигляді технічної документації до впровадження у виробництво на заводах сільгоспмашинобудування. Науково-дослідною роботою студенти займаються у науковому гуртку «Інженер-дослідник», а також мають можливість навчатись в аспірантурі. Випускники можуть працювати в агропромисловому виробництві на інженерних посадах головного інженера, інженера з ремонту, технічного обслуговування та експлуатації машинно-тракторного парку, інженера з охорони праці, завідувача гаражем, ремонтною майстернею, пунктом технічного обслуговування, обмінним пунктом структурних підрозділів агротехсервісу, інженера-механіка з механізації виробничих процесів у тваринництві тощо.
Кафедра процесів машин та обладнання агропромислового виробництва є випусковою та здійснює підготовку фахівців інженерної служби з механізації сільськогосподарського виробництва освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст і магістр. За результатами акредитаційної експертизи було визнано, що рівень знань студентів, кадрове, навчально-методичне та матеріально-технічне забезпечення підготовки фахівців відповідають встановленим вимогам і можуть забезпечити державну гарантію якості вищої освіти. Кафедра плідно співпрацює з сільськогосподарськими і промисловими підприємствами, навчальними закладами, науковими установами та провідними вченими. Студенти-механіки ставали переможцями всеукраїнських олімпіади та науково-практичної конференцій, займали високі місця на всеукраїнському конкурсі «Кращий механік» та міжнародному конкурсі із комп'ютерного моделювання.
Спеціальність процеси, машини та обладнання агропромислових підприємств – це якісні знання, що відповідають вимогам часу, високий професіоналізм, значна перевага на ринку праці та швидке кар'єрне зростання. Якщо ваша мета – здобути якісну освіту, що стане гарантом успішного працевлаштування і забезпеченого майбутнього, то спеціальність процеси, машини та обладнання агропромислових підприємств – ваш правильний вибір.